Є, друзі, друзі. О, друзі. Є. Друзі, знову. Друзі, знову. Оба є, ви бачили, бачили, бачили. Ну що, друзі, приїхав сьогодні пошукати окуня і щучки. От така от прекрасна водойма. Я тут до Нового року вже ловив непоганих окунів, щучка попадалася. Ну, сьогодні буду пробувати ловити. Ну, а ви не перемикайтеся і дивіться, що вийшло з даної риболовлі. Тому погнали! Так, ну що, друзі, приступаємо до ловлі. Наша перша луночка. Достаємо нашу удочку lisovka з балансиром, звісно ж, micron. Один із самих прикольних балансирів по ловлі окуня — це отакі от мікрончики. От. І будемо пробувати спіймати щось. От бачили, друзі, була тільки що підбивочка одна. Ну, не хочу він добирати поки. Ну що, друзі, ідуть покльовочки, але поки не засікається. Ну, може, тут дрібнота, її дуже багато. Так, отакі о, як спічки вони. Можна в спічечний коробок складувати. Але серед них підходить і хороший, грам триста окунь може бути. Щучка буває пролітає. Ну, її спочатку потрібно знайти, звісно.
Є, друзі, друзі. О, друзі, дивіться. Ха-ха. Ха-ха-ха. Зараз почекайте, я вам покажу, дивіться. Я знав, що він клював. Подивіться на цього кабана. Дивіться, який кабанейро. О, таких я вже, блін, до Нового року тільки ловив. Зараз до знову. Є! Є, блін, отаких, отаких кабанів треба мікрончиком моїм ловити. Дивіться, це мікрончик. І от таких от він кабанів ловить. Продовжуємо. А, як я задоволений. Давно я вже не ловив крупних окунів. Знову була покльовочка. Буває, такий крупний окунь приходить, от знову була покльовочка. Він б'є легенько, от. І може через декілька підкидів зреагувати. Ну, мені вже подобається, що він взагалі, ну, проявляє себе. Сьогодні достатньо вітряно і, ну, некомфортно для зйомок. Може трохи бути зашумно. Я стараюся спиною сідати до вітру, щоб було краще вам е, чути звук. Є, друзі, знову. Дивіться. Дивіться, який окунь. Знову наш мікрончик приносить окунів. Бере достатньо високо від дна. Є, друзі. Друзі, бачили? Є окунь. Все-таки рибка є, але вона дуже неактивна. І не сильно здоровий окунь. Дуже багато лунок уже обійшов і це тільки піймав. Ну нічого, зараз будемо пробувати далі. Ну, друзі, дивіться, на яких драконів напав. О, супер-мега окунь. Отакий от.
Друзі, друзі, ви бачили? Зразу з дна кабанюра. Отакий от кабасик. А, як вам? Блін, це прекрасно. Хоча б починає ловитися. Я подумав, що це трава, а оказується, це окунь. Друзі, знову <laughs> нарешті, нарешті натрапив на стайку. А, був, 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 був. Ах. Щось є зараз, напевно, буде. Оба є, ви бачили, бачили, бачили. О, дивіться. А, ви бачите на цих окунів? Ну, це клас. Блін, який я задоволений. Дивіться. Дивіться, мікрончик. Просто, просто ловить отаких от, отаких от кабанястих окунів. От бачили, друзі, це була щука. Це точно була повадка щуки, промазала, я її не вспів засікти. А жаль, було дуже прикольно. Я її просто не просік.
От, друзі, знову зловив окунчика, але цей вже такий невеличкий, можна сказати. За дві губи зловився. Окунь дуже пасивний. Сьогодні вітряно, сонячно, вже повноцінна весна. Але рибка, я б не сказав, що вона настільки активна, як там по, по, по останньому льоду ловиться. Можливо, потрібно попасти. Ну, друзі, ще окуньок забагрився. Опа, такий гарний окунь. Гарненький окунчик. Ну що, друзі, от вдалося нам стільки наловити окуня на нашого отакого от мікрончика. Отакі от зачотненькі окуні. Ну, а тепер пора їх відпустити, поки вони не вмерли. От рибка нам не потрібна, тому ми її відпускаємо назад. Все, рибка вся пішла. Риболовлею задоволені, рибка жива, всі задоволені. Друзі, от вам перша щучка на сьогодні. Так. От така от шурагаєчка попалася. Друзі, друзі, дивіться, якого окуню впаяв. О, дуже приємний окушок. Опа. Отакий от.
Знову окунчик. Правда, вже дрібний. Але micron приносить нам таких окуньків. Ну все, друзі, отака видалась рибалка. Трошечки половив непоганих окуньків. Було багато дрібного, я його не знімав, але в цілому риболовлею задоволений. Тому дякую, що додивилися до кінця. Нехай вам щастить на риболовлю, а я сьогодні отаким от мікрончиком і вудкою лісовочкою половив окуньків. Дякую, що додивились.